І так, а, всім привіт, з вами Лакі. А, Значить, е, в SchoolBoy сьогодні м, е, пройдемо шосту кінцівку, але е, іншим е, способом. Коротше, так як я не можу пройти шосту кінцівку простим е, способом, я дізнався про інший спосіб, е, який трошки інший, але набагато швидший. Тому нам не прийдеться багато часу тратити, просто затестимо е, цей спосіб, і чи вийде, в принципі, мене, мені, ну, мені е, втопитися в озері, тому що минулий раз в мене не вийшло це зробити, і в мене SchoolBoy просто не топився. Тобто я був під водою, і він не задихався якимось чином. А х- кому цікаво на це подивить, подивитися, то можете зайти на мій канал просто і пролиснути трохи відео вниз. Е, Ну, а що? Погнали.
Кто последний, тот и лох.
Так, значить, е, значить, значить так, значить так. Ух. Погнали. Е, в чому суть і як, в принципі, це все робити? Ем, напевне, ви трохи будете в шоці, але нам знадобляться предмети е, для проходження через кришу. Ось. Тобто, в мене є дуже прикольний і дуже топовий спосіб, як можна ще, плюс до того, е, способу пройти цю кінцівку шосту. Ще одним способом. Я в шоці, я вже все залут... е, ну, в туалеті, в, в коридорі, в моїй кімнаті нічого не було. Оце рідкість. Значить, в тата в кімнаті, тобто в батьків в кімнаті має щось бути точно. Подивіться, просто все чисто. Е, лампочка. О, ну, лампочка це добре. Червоний, я не пам'ятаю. Червоний, якщо чесно. Окей, давайте швиденько зараз заліземо в. Ой, все повід... повідкривав, блін. Швиденько зараз заліземо в шафу. Так.
Нужно срочно где-нибудь спрятаться.
Так, все. Чекаємо тата. І як тато так ж довго йде? Да. <coughs> Так. Значить, ми знайшли ідеальне поєднання, це ключ від кладової і лампочка. Це ж прекрасно просто. Але що буде в кладовій, я ще поки що не знаю. Надіюсь, там буде якась е, одна із досок.
А ну? Ні, немає, блін. Підстава. О, зато є спрей е, від комах. Це вже добре. Ну, хоч щось є, але чуєте, чому, чому настільки мало луту? Я не знаю. Чому стільки луту мало? Ой, ладно. Так як луту немає, тому я думаю, що все-таки весь лут. Ага, собака має доску. Весь лут, я думаю, що у мами на кухні. Є на кухні, яку ми зараз е, будемо шастати. Прошукувати, просто зачищати. Я впевнений, що а тут будуть якісь цвяхи, наприклад. Ну. Боже, ні цвяхів, нічого. То це був. Блін, ну нічого немає прям. О, добре, що я зайшов в кімнату. Стоп, а вона перевірить в мене уроки? Ну, має ніби перевірити. Мама не перевір... Що? Окей, давайте тоді зачистим. Нижче я, блін. Нижче я холодильник чекаю, якщо він мені не, при... не пригодиться. Та ні, давайте перше зачекаємо, що є в шуфлядах, а потім тоді, ну, зразу витяжку.
Новую завесу.
Мама лише почала поливати, в нас ж є секунд так десять точно. Ну, все, я думаю. Можна діяти. Блін, на кухні теж нічого нема. Так. Ну, ніби все. Мама вже йде. Витяжка. Ну, витяжку ні, я ніби включив назад. Я не пам'ятаю. А, точно. Та ладно, давайте е, комп'ютер е, все-таки включимо трохи пізніше.
Мне кажется, или...
А то все поспіль робити якось не дуже. Зараз ще до мене зайде. А ні, не зайшла. Дивно. Але вона так і в мене і уроки і не провірила. Блін. Мене одне лише тут, знаєте. Ой-ой-ой. І що, вона в мене уроки не провірить? Дивно. Окей. Давайте її ще раз тоді викличемо на вулицю, бам. Значить, зараз ми, получається, забираємо м'ясо. Вікно вже і так відкрите. Чудова можливість зараз. А, що тато йде відлити. Зараз, зараз, зараз. Тато, давай швидше йди.
Так, тато пішов. Значить, наш е, є шанс ще. Та ну ви. А, точно, мама ж так і не провірила уроки в мене. Ой-ой-ой. Ну от мало ж ти тоді квіти полити.
Учи, учи, я просто забыла.
<coughs> Прийдеться все-таки повідомлення татові присилати. Ну, прислем, нічого страшного. Так, получається, тато вже йде в, кі- значить, в свою кімнату. Ой-ой-ой. Так, а, ну тут була батарейка, але не знаю, так, так. Знаєте, чесно провірив. Ну, на всякі пожарні. Тут нічого. То, а де всі предмети на карті? Викрутка. Ну, викрутка, принаймні. Принаймні. Є викрутка, окей. Пішли в туалет, тоді е, викручувати. А що, до речі, в туалеті? Серйозно, снодійне? Так ми ще навіть молотка не знайшли. А крім молотка ще ці цвяхи мають бути. Стоп. Стоп, стоп. А. Чекай, щ- щось не то. Я от відчуваю, що в мене не всі предмети. Чи всі? У мене хіба не мали бути ключі від машини? <gasps> Цвяхи є. Фу, халява. Ой, ё-моё. Та ви серйозно? Ой-ой-ой. Тато міг спокійно вообще мене замітити. Поки тато там щось дивиться, давайте пошукаємо е, доски. Так. Ні, вообще немає досок, подивіться просто. Нуль. Стоп, але ж. Вот в собаки є. Подивіться, я ж то забув, що викрутка нам може знадобитися лише в одному. Якщо ми не проходимо через е, головні ворота. Звичайно, це в тому, щоб просто швабру відкрутити. Точно, я ж то забув. Окей, зна. А, я тут ще й світло не виключив. Блін, я голова, блін. Йо-моє. Окей, ну, нам потрібно так чи інакше.
Ой-ой. Так, а ми ще не провіряли, що є в бочці. Точно. В бочці потрібно набрати воду. Ай, тим більше, ми ж не провіряли, що є в цьому, в... Коротше, я ще багато чого не провірив. Так, червоний колір. Ну, ніби запам'ятав червоний колір, давайте спробуємо. Ой. Так, червоний колір отак от робиться. А як там? А, отут жовтий. Тут білий. І тут якось там на рандом. О, реально на рандом вийшло. Круто. І це... Що? Почекайте, що? Мама щось була сказала. А, а що? А що мама сказала? Почекайте. Піду провірю в нього уроки. Чи не так? Щось дивно просто. А, о, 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 подивіться.
Учи, учи, я просто зашла.
Добре, що я встиг зреагувати. Ой-ой-ой. Давай йди звідси. Так скажем, непроханий гість. Так, значить, в нас є ключі від аптечки. Це значить що? Це значить... Угу. Ну, ладно. Так, а де мама? Так, мама вже все, блін. Чому я так довго? Так, стоп, е. Давайте все-таки ключі е, до аптечки примінимо. Це у нас ключі від машини. Yes, сюди. Ой, оце мені вже дуже сильно подобається, але спершу ми все-таки підемо до машини. Я думаю, що ми вже встигнемо багато чого. Я думаю, що в машині все-таки або молоток, або палетка. Ну, я все-таки думаю, що в машині е, молоток сто відсотків. Ну да. Бо тому що я ж знав, розумієте? Я все про, е, просчитав, скажімо так. А знаєте як? Просто, якщо би в машині була би доска, то молоток же ж він не спавниться в бочці з водою. Да. Тому логічно, що там би був молоток, ну ладно. Так, давайте швиденько ідемо, значить. Ой.
Окей, ладно. Ми проскочили. Так, ну, ну, <laughs> я ж говорив, палетка все-таки тут знаходиться. Ну, все логічно, що палетка би знаходилась тут. Їй більше просто нема де. А ось тато, блін. Йо-моє, треба пошвидше це все зробити. Давай, давай, доставайся. Та йо-моє. Давай, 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 давай. Та давай, давай, давай. Ну чого ти там крутишся, блін, вертишся. Давай. Я не можу достати чомусь. Не достаю. На, на дні щось є. Е, куда? Протопили просто. Тато вже навіть з туалету вийшов. Круто. А як мені достати, почекай, цю? Е! Фух, достав. Оп, ой-ой. Ну, ладно, викинемо її тут. Так чи інакше немає різниці. Оп. Зараз акуратно. Ой-ой-ой. Нікого ти там не бачив. Не бійся. Значить, в нас є цвяхи, в нас є. У нас, у нас, в принципі, все вже є. Скільки можна? А. Ой-ой-ой, класно я за, две... за дверима сховався. Ой-ой-ой. Чуєте, а вона зараз же ж може ще мене провірити. А во подиві... <gasps> Справді зараз мене провірить. Ану. Зараз мене провірить по-любому. Я вам кажу. Та ні, показалось взагалі-то. Та ні, все в порядку. Ой, та блін, ай, які квіти, ти що на приколі просто. Хоча, в принципі, я ж можу, в принципі, рахувати, що це мені на руку. Чому? Тому що. Давайте спробуємо. Раз. П'ять секунд.
Фух. Фух, ледь-ледь просто. І так, наша задача, значить, е, пройти цю кінцівку так само, як восьму. Тільки замість того, щоб пригати ось туди, ми мусимо спригнути з проводів, попасти на забор, по заборі, по заборі, вибратись аж от сюди. Тобто я вам просто наглядно покажу, ось. Бачите, провода там мають бути. Ну і зараз ось, ми по цим проводам зараз будемо втікати. І з цих проводів ми пригаємо ось на цей забор. Ми пробігаємо, значить, ось так, от до кінця, ось тут. Бачите, там ми спригуємо. Але це такий таймінг треба ловити, капець просто. Погнали.
Куда это ты собрался? Нет, нужно скорее бежать.
Мама за нами?
Стоять!
Коротше, потрібно, щоб мама залізла на кришу.
А ну иди сюда!
Да блін, не попав.
Стоять!
Ой, блін. Да блін, не засчитало, господи. Ну це нереально, боже. Я навіть не старався попадати. Понятно. Восьма кінцівка, ідеально. Пробуємо ще раз. <coughs> Що ж таке? І так, поли... поки мама йде поливати квіти, я поки що. Фух, я встиг. Поки мама поливає квіти, просто все просто ідентично, як минулий раз. Раз, два. Коротше, одним словом, я не буду. Е, цей. Знаєте. Та йо-моє, та які уроки, ти що на приколі, блін. А бідна, бідна бенда. Чекни.
Куда это ты собрался? Нет, нужно скорее бежать.
Я надіюсь. Е, блін. Ідеально на забор.
А ну иди сюда!
Давайте быстро сюди! Я добрався, я біля озера. О, рибак. Просто подиві, а за нами мама буде бігти? Во-во, подивіться, мама біжить. А в неї бар'єр є. Да, у мами є бар'єр, чекніть. Чекніть, бар'єр є в мами. Чек... Отако біжить, біжить, біжить. Окей, а зможу я втопитися в озері, чи це все-таки мені все одно не поможе?
Я надію, що хоча б цей спосіб, е, цим способом я просто можу пройти цю кінцівку. Давайте трошки. Стоять. А чому? А чому вона не каже фразу спеціально? Во, ах ти гад, е, ти як туди попав? Все. Я під водою. Будь ласка, я вас прошу, можна хоча б зараз. Так, ти чего виробляєш? Ты решил меня взбесить. Блін, щось нові фрази в мами. Ем... Блін, я не можу пройти. Ну просто не можу. Ну, це капець. Ні, я реально не можу просто пройти цю кінцівку. Чомусь, чомусь я не можу. Але мені треба показати, мені треба вам показати в першу чергу. Мені потрібно вам показати, що я її пройшов. Але як мені це зробити, я не знаю. Я вже попробував двома способами. Ну, у мене є ще третій спосіб, це фінальний спосіб. Ем, і, звичайно, я думаю, що він все-таки спрацює, но... Ладно, я вам показав новий спосіб. Я вам показав новий спосіб, е, як можна пройти шосту кінцівку. Шосту кінцівку. Е, не, получається, не обходячи всю карту, просто, бачите, через забор. Ну, а так як, е, розумієте, в мене, ну, я зараз граю зі свого основного пристрою. Я попробую зайти на е, свій телефон. Ось, е, на телефоні я, типу, включу камеру, типу, там запишу відео, і вже тоді на телефоні я пройду шосту кінцівку, тому що, як бачите, на своєму основному пристрої я просто-напросто не можу цього зробити, тому в наступній серії, е, яка буде виходити, звичайно, про SchoolBoy, е, я постараюсь пройти якраз е, на своєму е, інакшому пристрої е, цю кінцівку, і, ну, я навіть не думаю, що я не зможу цього зробити. Логічно, що я це зможу зробити, це по-любому. Ось, но е, мені просто з телефона, розумієте, дуже важко грати, так як в мене там непривичне управління і купу багів. Ось. Ну, а на цьому все. Е, сьогодні я вам показав, як пройти е, SchoolBoy Runaway на шосту кінцівку інакшим способом. І вже набагато швидше. Ось, ну, але сам цього я не зробив. На жаль, на жаль. Але це ми і справ на наступній серії про SchoolBoy Runaway. На цьому всі, е, все. Ставте лайк за мої старання, підписуйтесь на канал. Тут виходять кожен день ролики, ви точно не заскучаєте. Звичайно, е, класніть е, дзвінок, щоб не пропускати всю інформацію, яка буде виходити на моєму каналі далі. Е, ну, на цьому все. Я надіюсь, ми скоро доб'ємо мені триста підписників. Всім покеда.